Може окупувати Білорусь, повідомляє Washington Post, які, в свою чергу, попередили НАТО про серйозну небезпеку. Отож, НАТО має серйозно підготуватися до можливого сценарію, за якого Росія повністю контролює Білорусь. Якщо Захід дозволить Путіну зберегти незаконно захоплені регіони України, Р Ф зможе використовувати як окуповані білоруські, так і українські території, щоб загрожувати східним кордонам країн НАТО. В Washington Post нагадали про секретний документ Кремля, який потрапив журналістам і свідчить, що Росія планує до дві тисячі тридцятого року фактично поглинути країну Білорусь. Аналітики інституту кажуть, що хоча не можуть підтвердити існування чи зміст цього документу, проте висновки журналістів щодо намірів Кремля е, збігаються з оцінками е, журналістів про кампанію Р Ф та стратегічну мету поглинути Білорусь через союзну державу. У звіті також йдеться, що диктатор Владимир Путін найімовірніше досягне значних успіхів у відновленні е, сюзеренітету Росії над Білоруссю незалежно від результатів його вторгнення в Україну. Натомість ймовірні постійні успіхи Росії і Білорусі ставлять Захід перед рішенням про те, як поводитися з потенційними, е, потенційним майбутнім ландшафтом безпеки на східній фланзі НАТО.
Китай не постачатиме зброю Росії для війни проти України. Міністерство закордонних справ Китаю заявило, що країна не розглядає постачання зброї Росії для використання її у війні проти України, звинувативши при цьому Сполучені Штати та НАТО в поширенні неправди щодо потенційної ролі Пекіна у війні. І одразу пряма мова: Сполучені Штати та інші країни НАТО зараз постійно поширюють інформацію про те, що Китай може постачати зброю Росії, що є хитрістю, яка була використана і розкрита на початку української кризи. Також речник Ем Зе Ес сказав, що Китай закликає НАТО припинити паплюжити Китай необґрунтованими спекуляціями щодо України, відмовитися від старого менталітету холодної війни про гру з нульовою сумою та протистояння блоків і припинити розпалювання конфронтацію. Представник Ем Зе Ес Китаю звинуватив США та інші країни НАТО у тому, що вони є найбільшим джерелом зброї на полі бою в Україні.
Є С не зміг погодити десятий санкційний пакет проти Росії. Посли Є С не досягли згоди щодо десятого пакета санкцій проти Росії. Переговори продовжаться завтра, тривожно наближаючись до встановленого дедлайну двадцять четвертого лютого, йдеться в дописі. Журналіст додав, що через опір Угорщини послам Є С не вдалося домовитися про продовження антиросійських санкцій на дев'ять чи дванадцять місяців замість нинішніх шести.
Нагадаємо, п'ятнадцятого лютого Європейська комісія офіційно запропонувала до схвалення державами-членами десятий пакет санкцій проти Росії за агресію проти України. Європейська комісія пропонувала обмежити експорт товарів подвійного призначення та технологічних товарів, внести путінських пропагандистів до списку санкцій на рівні з політичними та військовими керівниками Росії, Росії, а на секундочку йдеться про сто імен та багато інших санкцій, але поки що, на жаль, вони не були прийняті.
Західні бренди йдуть з Росії, але їхні товари там досі продаються. Діє паралельний імпорт та з'являються підробки. А вантажівки з Кока-Колою досі від'їжджають до Росії, туристи повертаються за кордону з обновками від Зара, а місцеві онлайн-маркети розкуповують запаси меблів Ікеа та пропонують підробки. Можливо, західні бренди залишили країну, але їхні товари точно ні. Незважаючи на те, що європейські, північноамериканські та японські компанії залишають Росію через війну в Україні, вплив на російських споживачів мінімальний, хоча час доставки може бути довшим, а деякі товари дорожчими. Основна зміна стосувалася маршрутів постачання, але продукти залишаються доступними як онлайн, так і в магазинах. Постійна доступність брендів показує, з якими труднощами стикаються компанії, намагаючись контролювати ланцюги поставок під час виходу з ринку. Деяким брендам доводиться роками боротися з копіями та несанкціонованим імпортом. Тим часом російські конкуренти Coca-Cola збільшили розливні потужності та виступили, випустили нові напої Coca-Cola. Шведський меблевий гігант IKEA продав свої акції Яндекс.Маркету. Утім, колишні постачальники також готові продавати модифіковані товари IKEA під іншими назвами. IKEA заявила, що вже вивчає товари, що рекламуються як аналогічні IKEA в інтернеті. При цьому дружні країни збільшили експорт до Росії. Наприклад, торгівля між Китаєм і Росією минулоріч досягла рекордних одна ціла двадцять вісім десятих трильйона юанів, це сто вісімдесят шість мільярдів доларів, тоді як експорт Туреччини до Росії підскочив на шістдесят одну цілу вісім десятих відсотка до дев'яти цілих тридцять чотири десятих мільярда, а експорт Казахстану зріс на двадцять п'ять цілих одна відсотка до вісьми цілих сімдесят восьми мільярдів доларів.
В свою чергу Гуцай допускає участь російських та білоруських спортсменів на, Олімпі... на Олімпіаді в Парижі як біженців. Міністр зазначив, що за такої постановки питання у російських та білоруських атлетів буде умова відмовитися від свого громадянства, засудити війну та виступити як біженці. Ми стоїмо на позиції, щоб їх не було, російських та білоруських спортсменів на Олімпіаді, але ми моделюємо ситуацію, яку ви назвали, тобто варіант, який уже запропонував е, колега по Міністерству туризму та спорту Польщі Каміль Бортнійчук, щоб вони виступали як біженці. На Олімпійських іграх є певна група, яка виступає як біженці, сказав Гуцай.
У Путіна різко погіршився стан здоров'я. Про це пише видання «Експрес» з посиланням на власні джерела, пов'язані з Кремлем. Як зазначається, Путін нещодавно пройшов чергове медичне обстеження. Було в цей час, було це, це в той час, коли президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден приїздив до Києва. У диктатора стався рецидив, через який йому потрібно пройти лікування на початку березня. Це може вплинути на його здатність керувати країною в умовах війни, яку вони розв'язали проти України. Також повідомляється, що нещодавнє лікування Путіна не дало жодних очікуваних результатів. Проте ці дані достовірно перевірити, на жаль, неможливо.
На жаль, Сполучені Штати нададуть Україні бомби з джі пі ес-наведенням великої дальності, так звані джідеми, які здатні вражати цілі на відстані до сімдесяти двох кілометрів, повідомляє Bloomberg. Це замовлення свідчить про те, що Сполучені Штати і Україна знайшли спосіб, за допомогою якого радянські, радянські винищувачі зможуть програмувати і запускати джідеми. А тим часом Фінляндія у четвер вирішить, чи надавати Україні танки «Леопард» чи ні.
Папа Римський закликав до припинення вогню і мирних переговорів. Минув рік від початку цієї абсурдної та жорстокої війни. Жодна перемога не може бути побудована на руїнах, зазначив.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.